Всіх вітаю! Мене звати Головко Іван, і сьогодні поговоримо про засоби пакування від компанії GEB. Перше. Це GEBATOUT 2, паста на основі мінеральних наповнювачів та синтетичних полімерів для герметизації металевих різьбових з'єднань. Рекомендовано використання в системах подачі питної води, в системах опалення, а також системах газопостачання. Температурна стійкість до 35 градусів по Цельсію, стійкість до тиску рідин з використанням паклі 200 бар. GEBATOUT 2 – це паста зеленого кольору, що не засихає, і це дає змогу демонтажу з'єднань та захищає різьбу від корозії. Наступне це пакля, яку використовуємо з ним, це GEB BABINO, це сантехнічна пакля з чесного льону найвищої якості, що готова до використання та попередньо вимірене пасмо. Її вже не треба плести і тому немає відходів. Далі, GEBETANCHE + це анаеробна смола для герметизації металевих різьбових з'єднань, економного використанні, флакон 75 мл, достатньо для 100 з'єднань діаметром в 1 дюйм. Чудовий опір механічним навантаженням, стійкість до тиску, властивості продукту підходять для використання як всередині, так і ззовні приміщень, навіть у суворових умовах. Не розчиняється у воді, підходить для труб діаметром до 2 дюймів. Забезпечує чудове ковзання. Далі, GW25 – це просочена поліамідна ущільнювальна нитка, стійкість до тиску рідин 16 бар. Нагадаю, що всі продукти сертифіковані для використання з питною водою. А тепер давайте подивимось, як ними треба оперувати на практиці. Отже, GEBATOUT 2. Намащуємо наш GEBATOUT на фітинг, розтираємо його. Далі беремо нашу паклю і намотуємо її по часовій стрілці. Далі ми докручуємо хвостик, використовуємо ще раз GEBATOUT і знову ж таки по всьому діаметру намащуємо і закручуємо також з використанням нашого інструменту. Це пакування вдало. Перед використанням ми обезжирили наш фітинг. Тепер ми наносимо нашу смолу на фітинг і просто закручуємо.
Все, пакування вдале. Беремо нашу нитку, намотуємо її, відриваємо кінець, закручуємо також з використанням інструмента. І все, пакування вдале. Додаткову інформацію ви знайдете на сайті виробника за цим QR-кодом. А на цьому на сьогодні все. Дякую за вашу увагу.